Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. І сьогодні у нас на черзі тридцять п'ятий розділ. В тридцять четвертому розділі ми разом з вами читали про Божі обітниці для народу Ізраїля, про те, що Бог поверне їх в їхню землю, і про те, що Він буде сам пасти їх. Але на шляху цієї обітниці стоїть перешкода у вигляді окупації землі Ізраїля. І окупація відбулася не внаслідок, в першу чергу, вавилонського нашестя, а внаслідок того, що після того, як вавилонські війська вони відійшли від зруйнованого Єрусалиму, то на цю землю, на цю територію почали виказувати свої претензії едомляни. Едомляни – це давні е, родичі е, народу Божого Ізраїля, це нащадки Ісава, рідного брата Якова, від якого і пішли ізраїльтяни. І ми читаємо з першого вірша. «І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, зверни свою увагу на гору Сеїр і проголоси щодо неї пророцтво». Сеїр – це географічна назва країни Едома, нащадків Ісава, сина Ісаки, Ісака і Ревеки. Едомці населяли гірський хребет, між, що простягається між Мертвим морем та узбережжям Ейлатської затоки Червоного моря. Скажи їй, що говорить владика Господь. Знай, я виступаю проти тебе, горо Сеїр, я простягну на тебе свою руку і перетворю тебе на спустошену пустелю. Коли ми дивимося зараз на карту Близького Сходу, то ми бачимо, що територія Сеїру або Едому, вона знаходиться здебільшого на території південного, Південної Йорданії. І та вся територія, вона являє собою абсолютно спустошену пустелю. Якщо колись Біблія нам пише про те, що там були зелені пасовиська, що там була могутня цивілізація Едомського царства, то на даний момент збулося ось це пророцтво, яке Бог каже стосовно цього народу. Твої міста оберну в руїни, ти станеш пустелею і пізнаєш, що я Господь. Четвертий вірш каже про те, що не тільки територія перетвориться на пустелю, але й міста будуть спустошені. І це пророцтво так само вже сповнилося, тому що на території Йорданії якраз і знаходиться та стародавня столиця Едомського царства, яка зараз має назву Петра і входить до числа е, сучасних семи див світу. І е, місто Петра – це е, місто, яке повністю висічене в скалі, мабуть, через це воно і має назву Петра, бо з грецької Петра це перекладається як скеля. І дуже-дуже відоме місце, але воно абсолютно знелюднене. І там, окрім е, екскурсій, більше не відбувається ніякої життєдіяльності. Оскільки ти живеш вічною ненавистю і видавала Ізраїлевих нащадків під меч у час їхнього лихоліття, в період остаточної відплати за провини, тому як я живий, говорить владика Господь, приречу тебе на кров, так що кров тебе переслідуватиме. Позаяк ти не гидувала пролиттям крові, то кров тебе й переслідуватиме. І от причина, чому Бог каже таке жорстоке покарання для едемської цивілізації. Він каже, через те, що живеш вічною ненавистю. Вічна ненависть і вічна боротьба між едомлянами і ізраїльтянами почалася ще фактично в утробі матері. Коли Ревека зачала дітей, вони в неї в, в утробі вони вже починалися штовхатися один з одним, і вона не розуміла, що відбувається. І тоді вона запитала Бога, і Бог дав відповідь і сказав, що всередині тебе знаходяться два великих народи. І потім вони народилися. І Яків, він був тихий, спокійний, лагідний, і він жив більше в своїх шатрах. Він полюбляв науку, він е, шукав Бога, і він його фактично і знайшов, і отримав від нього благословіння. В той час, як Ісав, він був непокірний. Він е, був людиною полів, він полював, він робив все, що не подобалося його матері, брав там собі за дружини місцевих дівчат, хананейок, які були язичницями. І е, потім, коли Ізраїль, тобто Яків, він отримав від батька благословення, втік до свого дядька Лавана і повертався, то Ісав хотів його знищити. Він хотів його знищити і взяв з собою чотириста вершників на верблюдах, які пішли проти Якова. І тільки Боже чудо, воно тоді уберегло Якова від вбивства його братом. І з тих пір, починаючи між нащадками вже Ісава і Якова, між ними постійно була ворожнеча. Едомляни постійно намагалися вбити і знищити євреїв. І е, тут ми читаємо, що оскільки ненависть і видавала Ізраїлевих нащадків під меч у час їхнього лихоліття. Тут мова йде про ще одну історичну подію. Це коли Єрусалим опинився в облозі, коли почалася облога Вавилон, Вавилоном, то деякі мешканці вони тікали на південь, якраз в Едомську країну. Але замість того, щоб отримати там прихисток, вони були вбиті. А потім, коли вавилонські війська відступили від е, самого Єрусалиму, то едомляни вони пішли із е, фактично повторною війною на тих, хто залишився на території. Тобто Вавилон, він увів в полон всіх священиків, всіх воїнів, швидше за все були вбиті, да, всіх ремісників, тобто всю знать і всіх, хто міг становити якусь користь для Вавилонської імперії, а залишились простолюдини, які не могли об'єднатися для того, щоб дати відсіч ворогам. І от на цих простолюдинів якраз і пішли едомляни, і вони їх знищували і вбивали. І оберну гору Сеїр на жахливу пустелю та знищу на ній як того, хто звідти виходить, так і того, хто туди повертається. Бог продовжує свою дуже грізну обітницю для едомлян. Він каже, що він вб'є не тільки ті, хто будуть тікати з цих гір, але й ті, хто буде намагатися із едомлян повернутися на цю землю. Я наповню твої гори тілами вбитих. У твоїх долинах та твоїх байраках лежатимуть побиті мечем. На вічні руїни приречу тебе, так що твої міста більше ніколи не будуть заселеними. Тоді зрозумієш, що я Господь. Оскільки ти говорила, обидва народи й обидві країни будуть моїми, і ми ними заволодіємо, дарма що там був Господь. І от десятий вірш, він є ключовим для цього розділу, тому що він е, показує, е, які були плани у едомлян. Вони сказали, що обидві країни, тобто і Північне Ізраїльське царство, і Південне царство Юдейське, вони будуть захоплені. Едом е, свою владу хотів туди е, поширити, на ці території. Але е, важливо те, що Едом забув, що там був Господь, що територія Ізраїля – це територія Бога в першу чергу. І незважаючи на те, що євреям Бог каже, що я залишив вас, я більше не знаходжусь в вашому храмі і більше не буду захищати, коли Бог говорить євреям про покарання, то для едомлян це не відноситься. Ця територія, вона все одно належить Богові, і не можна на неї просто так е- намагатися її захопити. Але як я живий, говорить владика Господь, я відплачу за твою злість та за твою заздрість, яку ти виявляла через свою ненависть до ізраїльтян. Я дам їм, ізраїльтянам, себе пізнати, коли буду тебе судити. Ще один цікавий момент. Бог каже, що одним із моментів того, як євреї зможуть пізнати, що Господь є Бог, да, бо ми розуміємо, що євреї довгий час вони перебували в полоні ідолопоклонства. Це те, що Бог буде проводити суд над горою Сеїр і над едомлянами. Тоді й пізнаєш ти, що я Господь, адже я чув увесь твій глум та знущання над Ізраїлевими горами, мовляв, вони спустошені й віддані нам на поживу.
Да, ще один важливий момент, який Бог тут говорить, це те, що він чув весь глум і всі насмішки над народом Божим і над Богом. Тому що той, хто сміється над народом Божим, він в першу чергу сміється над самим Богом, який є царем над цього народу. І ось тут Бог про це каже, що ти пізнаєш, Едом, що я Господь. Ти побачиш, що я не залишив свій народ, я не залишив цю територію, я буду з ними, але на тебе очікує покарання. Ти навіть у своїх розмовах хизувалася проти мене, зухвало і відзиваючись про мене. Але ж я усе чув. Бог каже, що те, що люди глузують з нього, він все прекрасно чує. І тому не можна просто так брати і глузувати з Бога чи з його народу. Тому так говорить владика Господь: на радість усієї землі я учиню тебе пустелею. Е, знову таки дуже цікавий вірш. Бог каже, що на радість землі. Тобто е, можна зробити висновки, що едомляни причиняли певні е, некомфортні умови для існування і оточуючих їх народів. І тому, коли Бог знищить едомлян, це буде на радість всієї землі. Як ти раділа спустошенню спадщини Ізраїлевого роду, так я учиню з тобою. Ти сама, горо Сеїр, як і весь Едом, будете спустошеними, і всі зрозуміють, що я Господь. Амінь. тридцять п'ятий розділ на цьому закінчується цим вироком, який Бог сказав до Едомського царства, і те, що зараз не існує такого народу, як едомляни, не існує такої держави, ми можемо бачити, що це пророцтво, воно виповнилось в повній мірі. Отаким був тридцять п'ятий розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться відео зі своїми друзями, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!